Усім привіт, друзі, ще раз. Е, нещодавно хайпанула гра R E P O, і я вирішив в неї пограти. Спершу пройдемо туторіал, а поки я буду його проходити, ви не забувайте підписуватися, ставити лайки і так далі. Так, W S D to move. Угу. Гарна робота. Стрибати, пострибати. Ну, добре. Ага, тобто на Ctrl можна присідати. І тоді менше шансів, що е, монстри те помітять. Ага, на Ctrl також можна залізати під речі якісь. Ух ти. Це що таке? Лівий Shift. Але це витрачає мою енергію. Ага, зрозуміло. Ага, бігти і натиснути Q. М, а в чому прикол? У мене енергії не вистачає, щоб вже бігти. Ага. Бігти. Бігти, стрибнути і нажати на Q. Я зрозумів. Брати об'єкти лівою кнопкою миші. Ух ти. Так. Ой. Угу. Бідний скелет. Ага, використовувати колесо миші, щоб перетягувати об'єкти, віддаляти і ближче. десять тисяч. Ага. Крутити об'єкти, використовуючи праву кнопку миші. Ага, зрозуміло. Є, щоб включати? А що тут включати? Ага. Ага, це орб нульової гравітації. Тобто, поки я буду під його дією, у мене буде нульова гравітація. Я зрозумів. Цікава штука.
Можна брати. Так, а як їх брати? Ага. Тобто на один, два чи три? Ага. Тобто ось так от. Так. І на ліву кнопку миші. Тобто двічка. Тобто нажимаю на ліву кнопку миші і потім в який слот. Це що? Ага, оце. Ех. А це була флешка ніби, так. Ага. один, два, три, щоб викинути. Так, на тап мапа. Угу. Зрозуміло. Так. Карт. Це щоб ніби перевозити речі, я так розумію. Ага, заповнити тележку найдорожчими. Корона якась дуже дешева. Ваза не дорожча. Так от. Ця ваза взагалі три тисячі стоїть. Головне, щоб вони не побились. Так, це п'ятсот доларів, це тисяча, а це все п'ятсот. Все. шість тисяч двісті. п'ять тисяч двісті. Ага, тобто тепер треба в машину і надіслати повідомлення своєму босу. Ем, що? А, я зрозумів. Ну, якщо вам зайде гра, то я зніму ще одне відео або зі своїми друзями, або в сінглплеєрі, або з рандомом. Ну, побачимо. Тоді до зустрічі на зараз і скоро очікуйте нове відео.